А в этот момент что-то станцует, нет? Ну у нас есть разница. Хлопают за столом, встают и... А как называется музыка это как называется? Айбордей. Айбордей? Да. Хай. Айбордей. Хай. хай, Бордей. Айбордейка. Бордей это хижина. Бордейка Ага. Бордейка. Ну Це Це не немає ніякої серйозності. Коли музикант здумається, якось там тоді грає. Головне, щоб шуму було А це ви від кого її вивчили? Ну так передається, типу, старші музиканти грали, гроші, потім перехватували. А тут раніше були музиканти старіші, так? А на чому грали теж на гармошках чи на других інструментах? А на скрипках грали. На скрипках, на кларнетах. На, на, на трубах. А Сейчас уже, скрипачей почири корнетістів немає. Да, я не, ж перевелися вже. А, а а скрипки лешили ж після них чи Ні, а بس на, на скрипках у нас грали цигани. Ага, цигани приїхали. Да. Не приїжджали, тут місцеві цигани. А, бо жити, реально, да? Дядьку, Ой, розогнал, а, а вони вони самі працювали чи ви ви з ними теж працювали на свадьбі? Ні, ми вже потом стал. Ми з цими вже воєнністи, гармоністи, барабанщики, теж цигані. Ну так, пересікались ними. А не на одну свадьбу, на другої, ну такої. А ну у вас своя капела. Ви да, циган... Да, да. циган, цигані вас до себе не беруть, і ви цигані? Ні, я її грали із... з циганами. Да. Доводи, Отец у меня батька Царство Небесное тоже, вот он служил с цыганами. А, у вас батько теж граф? Да. А на чем? Ну вот на той еще. Его... А, это батьки, да? да. да. Угу. Ну ей она с 57 го года. Вот а, тут, а они ровесные. Вот таких я скажу. Это Мефодище, наше, антип. Антип, да. Это уже глубоко, да. Глубоко. Имею поселок вот таких. Mm. Они где-то с 56. Я рассказываю, это подарок нарушаю меня. Да, да, да. Это старый им под 70 лет уже. Угу.